Стиль ведучої від українського бренду Мадам Шері.
Вітаю, я Ірина Котлярова. П'ятниця на календарі. Ми готові розказати про найважливіше з життя Сумщини. Далі коротко про головне. Міський голова Сум замовляє статті для чорного піару. Угорщина позичила Україні 50 мільйонів доларів на ремонт доріг. СТС вітає своїх глядачів з Великоднем. Замість конкретних дій – чорний піар. Міський голова Сум Олександр Лисенко, не бажаючи відповідати на питання кореспондентів СТС про проблеми обласного центру, замовив кілька статей на сайтах, у яких називає наш телеканал сепаратистським, бо дуже зручно маніпулювати патріотизмом містян, приховуючи реальний стан справ. Ми ж порахували, скільки грошей мер останнім часом витратив на самопіар.
Поки сумчани очищають душу й помисли перед найбільшим релігійним святом, мер Сум не оминає можливості пропіаритися. Кілька днів тому центр міста заполонили сітілайти із фотографією міського голови Сум Олександра Лисенка. Сумчани вже встигли оцінити черговий піар-хід мера.
Що далі? Ікона вже пишеться? Чи пов'язане Воскресіння Христа із діяльністю міської ради? Чому воскрес Христос, а на лайтбоксах Лисенко?
До того ж кепкують і над самим виглядом такого привітання, оскільки замість звичного набору символів Великодня всю площу займає фото самого Олександра Миколайовича. Якщо за борди платилися гроші, то така піар-кампанія коштувала би близько 1000 гривень за один борд. Але команда мера могла піти далі і провести ці борди як соціальну рекламу. Тоді це не коштувало б ні копійки. Однак за законом
Соціальна реклама – інформація, яка спрямована на досягнення суспільно корисних цілей, популяризацію загальнолюдських цінностей і спрямована на залучення уваги до проблем соціуму.
Борди із фото Олександра Лисенка навряд чи привертають увагу до проблем соціуму. Але міського голову це не зупиняє, бо ж мерові не звикати маніпулювати словами і фактами. Нещодавно новинна стрічка в інтернеті поповнилася статтями, які мають ознаки замовних. Однакові за змістом і майже нічим не відрізняються у тексті. У деяких навіть є помітка «Реклама». У публікаціях висловлена позиція міського голови щодо телекомпанії СТС. У середньому одна замовна стаття на сайті коштує від 1 до 1,5 тисячі гривень. На такий піар-хід міський голова, ймовірно, витратив більше 5 тисяч гривень. Цікаво, що усі ці матеріали вийшли після того, як Олександр Лисенко відмовив нашій журналістці у коментарі щодо зламаних тролейбусів. Замість конкретної відповіді на питання сумчан мер просто нагрубив кореспонденту.
Ви про Тролейбуси скажете, чому зламали три тролейбуси працівники?
Я вам ще раз кажу, коли ви будете давати правдиву інформацію, а не повністю, не тільки 50%, я з вами буду спілкуватися. Ви сепарське телебачення, коли це ви скажете по телебаченню, я вам буду з вами спілкуватися.
Сепаратизм – прагнення до відокремлення, відособлення. У багатонаціональних державах політичний рух скерований на відокремлення від державного цілого й утворення самостійної держави. Академічний тлумачний словник.
Утім, відокремитися від проблем міста намагається сам Лисенко. У своєму коментарі міський голова визнав, спілкуватиметься лише із сепаратистами, а не із тими, хто любить своє місто і шукає правди. До того ж, не так давно Олександр Миколайович у студії СТС захоплено розповідав про досягнення міськради, хизувався реформами і обіцяв працювати відкрито і прозоро. Але суть навіть не в цьому. Упереджене ставлення міського голови Сум до телекомпанії СТС важливіше за відповідь сумчанам про те, що насправді коїться у місті. А значить, замість реальних справ мер Сум більше займається політикою, а не господарчими справами і воліє витрачати немалі кошти на власний піар. Анастасія Комендантова, Олександр Сорбат. Новини СТС.
Угорщина позичила Україні 50 мільйонів євро на ремонт доріг, щоправда, закарпатських. Віддавати ці гроші будуть із держбюджета коштами платників податків, зокрема і сумських. Однак на сумські дороги з цієї суми не витратять ні копійки. Ми порівняли дороги Закарпаття і Сум. Результати у наступному сюжеті.
Це закарпатські дороги. Вони поєднують міста і пишаються своєю досконалістю. Однак саме для їх ремонту уряд України взяв кредит в Угорщини у розмірі 50 мільйонів євро. Нардепи підтримали це рішення ще у березні, після чого хизувалися.
Тепер іноземці, заїжджаючи на територію України, не будуть дивуватись поганому стану доріг. Для них буде звичайною відмінна якість дорожнього покриття, до якої привчатимемо і закарпатців.
За даними проведених досліджень, автодороги Сумського краю виділені яскравим червоним кольором, що означає, ям тут чимало. А ось на Західній Україні червоного майже немає. Навпаки, переважає зелений, що підкреслює відсутність ям. Але гроші направляють чомусь саме туди. Ледь не щодня ми розповідаємо вам про стан сумських доріг, та з плином часу ситуація не змінюється.
Господи, саме ужасно. Ми вчора були за границею недалеко, так там дороги взагалі отличні, котися, а тут.
Отлично. Поки доїхали до города, і по городу таке саме.
Ну, насправді дуже погані дороги, і вони скрізь погані. Навіть подивитися на нашу центральну вулицю, навіть тут, ну, пройти не спотикаючись неможливо.
Труднее всего проехать на Харьковской или по Курской тоже. Но катаемся мы чаще всего либо здесь, либо на ЖД.
Та гроші на ремонт ідуть на західні дороги. Чим керуються нардепи, виділяючи 50 мільйонів євро, незрозуміло. Однак віддавати гроші за ремонт західноукраїнських доріг будуть і сумчани своїми коштами від податків. Анастасія Комдант, Олександр Сорбат. Новини СТС.
Гучний скандал у Лебединському агролісгоспі набирає нових обертів. Улітку тут виявили місця незаконних рубок дубів. На тодішнє керівництво відкрили судові провадження. Минуло півроку. Наші кореспонденти продовжують слідкувати за станом справ. Шокуючі подробиці ситуації дивіться у сюжеті.
Екс-директорка підприємства, яку було звільнено після крадіжок ліса улітку 2016-го, була поновлена на посаді 29 березня. Однак її одразу відсторонили через інше кримінальне провадження. Та нам стало відомо, що, незважаючи на це, вона й досі втручається у роботу підприємства і чинить моральний тиск на його працівників. Вони неабияк залякані, нам же розказують кілька вражаючих фактів.
К нам приходит старый директор, которого отстранили. Валентина Карапетовна Сердюк. Она нас пугает, говорит, это не делайте, зачем вы это пилите. Я приду, это вам за зарплату пойдет. И как она была директором, все ушатано было полностью. Сейчас настроили, все подстроили, работа сейчас идет, ну, отлично идет.
Що ж насправді робиться на підприємстві, вирішили перевірити і ми. Виконуючий обов'язки директора розказує, проблеми є, але підприємство працює у нормальному режимі, незважаючи на поновлення екс-очільниці. У цеху переробки працює обладнання, переробляється деревина та виготовляються пиломатеріали для подальшого експорту до країн Євросоюзу, зокрема Голландії, Литви та Німеччини. Не пасе задніх підприємство і у висадці молодих дерев. На цій ділянці ростуть однорічні сосни і дуби. Що стосується партнерів підприємства, що закуповували пиломатеріали у Лебединського агролісгоспу за часи керування екс-директорки, то виявилось, що вона вмовляє їх не купувати нічого, поки вона відсторонена від посади.
Я частный предприниматель, занимаюсь закупкой пиломатериалов по Лебединскому району. Раньше заключал договор с Сердюк Валентиной Карапетовной, покупал постоянно у нее материалы. Сейчас у меня недавно произошла с ней встреча. Она как бы попросила, чтобы прекратил я покупать пиломатериалы. Чем это объяснить?
Допоки не завершаться судові баталії, пов'язані з колишнім керівництвом, екс-директорка не дасть спокійно працювати людям і розвиватися Лебединському агролісгоспу, певні працівники. Альона Щербакова, Олександр Сорбат. Новини СТС.
Вандал на цвинтарі крадій викопував залізний матеріал, який був на кладовищі, продавав як металобрухт, а за ці кошти намагався жити. Чоловіка піймали при спробі вивезти чергову партію наживи. На кладовищі Шостки почали зникати залізні огорожі. Як виявилося, 70-річний дідусь викопував залізні стовпчики і забирав їх на візку. Здавав вкрадене на металобрухт, а гроші витрачав на харчування. При затриманні не заперечував своєї крадіжки.
Что выкапывали?
Ну, столбики.
Потом это решетки такие. Было.
Зачем вы это делали?
А, на металл сдавать.
Много на этом зарабатывали?
Да нет.
У поліції говорять, що це не перша крадіжка затриманого.
При перевірці вияснилося, що він надругався над могилою, що передбачено <clears throat> статтею 297 Кримінального кодексу України, розібрав оградку і вирішив у такий спосіб поправити своє матеріальне становище.
Мешканці, які приходять до рідних, похованих на цвинтарі, говорять, що це вандалізм.
Что значит прийти на кладбище и у мертвых что-то забрать? Это невозможно. Это уму просто непостижимо. У меня в голове не укладывается.
Правоохоронці перевіряють затриманого на причетність до інших крадіжок. Дідусю загрожує позбавлення волі строком до 5 років. Ірина Котлярова, новини СТС. Кадрові зміни. Новим заступником прокурора обласної прокуратури став Рустам Галаєв. До цього чоловік 7 років пропрацював у Київській прокуратурі, після чого повернувся до Сум. Останнім часом очолював відділ розслідувань кримінальних проваджень в Сумській обласній прокуратурі. СТС вітає з Великоднем. До Дня Христового Воскресіння команда СТС підготувала своїм глядачам сюрприз. Що саме, дізнаєтесь вже за мить.
Великодній кошик готовий. Глядачі чекають. Телекомпанія СТС їде вручати подарунки. У чистий четвер разом з пані Наталією ми підготували для наших глядачів сюрприз. Тепер же їдемо вітати сумчан. Щодня до нас звертаються десятки людей з різноманітними проблемами та питаннями. Ми намагаємося допомогти кожному, адже саме вони наша головна аудиторія. СТС працює для людей. З пані Аллою ми познайомилися нещодавно. Жінка скаржилася на затоплений підвал, у якому вода стоїть вже майже 10 років. Після нашого втручання ЖЕК нарешті направив туди майстра. Ми ж не забуваємо вдячних глядачів, тож приїхали привітати пані Аллу зі святом. Тримайте, це вам від нас подарунок.
Спасибо, спасибо. Дай Боже вам всем здоровья, любви, ласки и всех-всех благ. Дай вам Боже. Большое спасибо.
Пан Володимир – інвалід першої групи. Через непрацюючий ліфт він в'язень у власній квартирі. На вулиці останній раз він був восени. Сходами користується лише за крайньою необхідністю. Після нашого візиту комунальники пообіцяли – ліфт відремонтують до кінця травня. Поки ж пан Володимир приймає від нас вітання.
С праздничками и вас. Всего вам хорошего тоже. Спасибо большое. Надеяться, что наша власть щось зробить.
Привітали ми і пані Олександру, яка постраждала від вибуху газу у будинку 52 на проспекті Лушпи.
Самое главное здоровье, самое главное.
Да.
Спасибо. Спасибо вам, спасибо вам.
Спасибо вам.
Ми рушаємо далі. У планах ще багато адрес. З побажаннями найскорішого одужання ми привезли гостинці і маленьким пацієнтам дитячого онкогематологічного відділення. Для цих дітей важливо, аби про них не забували. І навіть невеличка увага до їх проблем здатна зробити життя в палаті хоча б трохи яскравішим. Тим часом ми їдемо вітати з великодніми святами своїх колег-телевізійників. Телекомпанія СТС вітає вас зі святом. Бажаю вам усього найкращого.
Дякуємо щиро.
Гарних свят!
Дякуємо колегам і бажаємо, щоб цей Великдень приніс телекомпанії СТС лише гарні новини і всім нам теж. Дякую.
З привітаннями йдемо й до іншої сумської телерадіокомпанії. Журналісти приємно здивовані.
Дуже дякуємо вам за таке щире привітання. Взаємно вітаємо вас напередодні Світлого Воскресіння Христового. Бажаємо лише позитивних, об'єктивних новин і завжди тримайте руку на пульсі подій, які відбуваються у нашому місті і на Сумщині загалом.
СТС вітає усіх глядачів з великодніми святами. Залишайтеся з нами і телефонуйте на гарячу лінію, якщо потребуєте нашої підтримки. Оксана Щербак, Микола Ніколаєнко, новини СТС.
Великодні подарунки своїми руками у центрі реабілітації дітки-інваліди протягом тижня готувалися до свята. Створеними пасхальними яйцями вони прикрашали дерева, дарували мамам. Як творили, святкували та хто ще отримав великодні подарунки – далі у сюжеті. До свята Великодня готуються й діти з обмеженими можливостями. Їм набагато складніше створювати пасхальне яйце, але вони дуже старанні. Вчитель підказує, як своїми ручками створювати красу. Ці звичайні картонні овали за допомогою пластиліну діти перетворюють у яскраві шедеври.
Настенька, что у тебя в ручках? Расскажи. Ты ж говорунья, расскажи.
Качайка.
Качалка. А що ти качалкою розкатуєш? Пластилін, да?
Да.
Да. І ручка тоді яка буде в тебе? Яка ручка буде, якщо ти будеш ліпити з пластиліну?
Сильно.
Сильна буде ручка. Катай жовтою. Вот так, прямыми движениями, да. Сверху вниз. Пальчики расходятся. Молодец. Вот пальчики расходятся. Теперь мы возьмем два цвета. Какие мы два цвета взяли?
Желтый и синий.
Молодец.
Ці діти наполегливо майструють день за днем, щоб їх вироби були гарним подарунком для своїх батьків. Враховуючи специфіку захворювань дітей, така творчість дуже ефективна.
Самое главное, что ребенок отрывает от большого кусочка маленький, растягивает, заполняет цветом шаблончик. Я даю шаблоны, чтобы ребенку легче было за короткий промежуток времени, за неделю он уже там получает вот сувенирчик.
Для дітей в центрі влаштували справжнє свято. Казкові герої грали з дітьми в ігри, проводили конкурси, співали і танцювали. Діти готувалися, розказували великодні віршики, отримували призи. Своїми пасхальними яєчками вони прикрасили на вулиці символічне великодне дерево.
яке замайоріло кольоровими пасхальними виробами. Тільки діти, які через біль кожного дня намагаються жити в соціумі, можуть так щиро дарити подарунки. Вони передали красиві великодні сувеніри, зроблені власними руками діткам онкохворим, які зараз перебувають в лікарні.
Будете подходить, гладить его вот так вот, где вы будете собираться, и он будет исполнять все ваши мечты.
Сувеніри від дітей-інвалідів центру реабілітації доповнили небайдужі добрі сумчани, які зібрали продукти і від щирого серця передали батькам онкохворих дітей. Фрукти, овочі, пасхальні смаколики для всіх дітей відділення онкології так потрібні для повноцінного харчування.
Каждый из нас оглянулся и посмотрел, хотя бы одному человеку помочь, и это уже великое дело.
Мами діток не стримують сліз, адже будь-яка допомога для них – спасіння.
Спасибо большое людям, которые нам сегодня помогают, потому что у нас много денег уходит на лекарства. И продукты питания у нас отходят как-то на второй план.
Тож давайте не тільки у свята робити добрі світлі вчинки і допомагати один одному. Ірина Котлярова, Микола Ніколаєнко, Олександр Білявський. Новини СТС. Великодній кошик зібрали учні 12-ї школи для учасників АТО. Вони ще зовсім діти, та в їх очах, словах стільки гордості за те, що вони роблять. Маленькі волонтери зібрали солодощі і відправили пакунки на схід країни. Учні школи номер 12 – справжні патріоти і волонтери. Разом зі своїми батьками вони зібрали солодощі, які передадуть учасникам АТО, які зараз на сході захищають нашу країну. Це акція до свята Пасхи «Збери великодній кошик для воїнів АТО». Ці коробки наповнені цукерками, печивом і пасхальними смаколиками. Адже робити добрі справи, особливо у Великдень, вони вважають гордістю.
Я волонтерка та патріотка.
А що ти тримаєш в ручках?
Я тримаю солодощі, які відійшлуть воїнам АТО.
Ми горді бути волонтерами, тому що ми вважаємо це як пошаною до тих, хто захищають нашу землю.
Я волонтер, я дуже цим пишаюся. Я пишаюся за нашими воїнами АТО за те, що вони захищають наше небо від куль танків. Тато у мене волонтер. Він їздить в різні зони АТО, відносить солодощі і харчі. Папа мені пообіцяв, коли мені стане 10 років, він мене візьме теж в зону АТО.
Мені допомогли мої батьки. Ми з ними особисто долучилися до цієї акції і Передаємо цукерки, ну, воїнам АТО.
Школярі постійно підтримують благодійні акції і не афішують, адже це допомога йде від щирого серця.
Ця акція, вона важлива, мабуть, не тільки воїнам АТО, щоб вони відчували цей зворотний зв'язок, що вони потрібні, вони ті головні люди, від яких залежить наш мир і спокій. Ну, а в більшій мірі, я як педагог вважаю, що це потрібно нам, які тут на мирній території, тому що це наша пошана, це наша вдячність і, якщо хочете, це наша проща.
Вже сьогодні машина з подарунками вирушить на схід нашої країни, щоб встигнути до Великодньої неділі. Ірина Котлярова, Микола Ніколаєнко, новини СТС. А ось погода на вихідні не балуватиме. Вдень стовпчик термометра не підніметься вище 13 градусів. Сонечко буде радувати, та не часто, адже синоптики прогнозують дощі і сильний вітер. Тож, вирушаючи на святкування Великодня, не забудьте тепліше одягтися. Ось так закінчується робочий тиждень. Якщо станете свідком цікавого на вихідних, телефонуйте на гарячу лінію СТС, адже ми продовжуємо весь час працювати для вас. Команда СТС вітає всіх з Великоднем. Нехай кожен день наповниться щастям і Божою благодаттю. Залишайтеся з нами на СТС.